Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснились всі мрії Миколаю наш, здійснились бажання всієї дітвори, він приніс для діток дарунки свої, здійснились бажання всієї дітвори, він приніс для діток дарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми, будемо слухняні, будем чемні ми, будем пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі, будем пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі, хоче Миколаю нас благослови, рідну Україну ми збережи, веди нас до правди, поки є ще час, вислухай моління, покровитель наш, веди нас до правди, поки є ще час, вислухай моління, покровитель наш.
Миколая, наступила зима, ходить світом врата, не минає ні землі, ні суті, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою всі обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, святий Миколай, подарунки, чистенького нам під подушку. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням святий пора. Приністи цукерки торбиці, для діток старих і чемних, ми вдячні тобі за гостинці, бо це для нас дуже приємно. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням святий пора. Святий Отче наш Миколаю, і ми тебе сильно благаєм, прийди нам добра і любові, як мовити в Божому слові. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням святий пора. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю.
Хотів би подякувати вам, Ірина Валентинівна. Як чуємо, я думаю, ви підтвердите мої слова, що хор наш дитячий, вже я так розумію, що він вже розділився на двоє, на дві частини, звучить краще і краще. І пам'ятайте, що межі нема для вашого вдосконалення. Ростіть далі, здобувайте знання, щоб в скорому часі наш дитячий хор міг заспівати повністю усю святу Божественну літургію. Ми сьогодні переживали, бо завжди озвучення ми беремо із гімназії. Але оскільки завтра є день гімназії, я був дуже стривожений, що ми зробимо із озвученням. Але далі згадав, що у нас є ще один чоловік, який нам цьому не повинен відмовити. Дякую, пан Віталій Євгенович Торбич, що ви нас підтримали сьогодні, виручили. Дякую, пан Віктор Швайчук, що ви в останній момент знайшли свою камеру. І оце, що ми сьогодні робили, хай війде в історію, ми його пустимо в мережу інтернет, хай дивляться люди на нас. Дякую кліросному хору, який, як завжди, хто є чи є, а вони є. І сьогодні вони озвучили наш акафіст до Святого Миколая своїм прекрасним співом. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри. Повторюю, бо я не думав, що сьогодні прийдуть люди. Дорога наша заметена, не прогорнута, сніг кругом, холод, але ви не злякалися снігу, не злякалися холоду, не злякалися вітру, а прийшли, аби прибути на це святе місце і вшанувати великого святого угодника Божого Миколая. Ми віримо, що він сьогодні з небес дивиться на нас і радіє. Радіє, що є послідовники Його, радіє, що є добрі християни, радіє особливо оцим найменшим учасникам нашого свята. Хай Господь за молитвами Святого Миколая завітає у цю ніч кожну християнську душу, у кожне християнське серце. Але ця ніч є дуже особлива. Ми віримо, що Святий Миколай має ласку від Бога. Ми дійсно знаємо, що Він своєю благодаттю